Слава Ісусу Христу! Це другий, друга неділя Адвенту. Входимо вже в другу половину цього часу приготування. Постає перед нами постать Іоанна Хрестителя, про якого Ісус цитує пророків. Як написано пророка Ісаї, каже Ісус, ось я посилаю мого ангела перед обличчя Твоє, який приготує дорогу Твою перед Тобою. Говорить про себе і про Іоанна Хрестителя. Голос того, хто кличе в пустелі, приготуйте дорогу Господню, вирівняйте стежки Його. І далі він говорить, з'явився Іоанн Хреститель, хрестячи в пустелі та проповідуючи хрещення для покаяння. Ісус Христос сьогодні нам говорить не тільки про Іоанна Хрестителя, не тільки хоче розповісти, що щось таке сталося в часі, що щось таке сталося, така подія сталася в ізраїльській землі колись дві тисячі років назад. Але, власне, що хоче звернутися до кожного з нас. Чи ми, власне, можемо бути подібними до Іоанна Хрестителя? Особливо в цей час приготування, наприклад, до Різдва Христового, чи в цей взагалі час приготування на друге пришестя Ісуса Христа. Він хоче нам показати, що ми, що ми взагалі зараз перебуваємо, як ми вже казали на, на тому тижні, на тій неділі, що цей час є взагалі адвентом, що наше життя нам дано як час приготування, приготування до Царства Небесного, до чого ми є покликані. Наше покликання до того, щоб жити в радості, в щасті, у вічності з нашим Господом.
щоб з Ним поєднатися вже тут, тепер, на землі, і з'єднатися з Ним в кінці кінців там в небі, в небі, в Царстві Небесному. Ісус Христос хоче, щоб ми були щасливі, хоче, щоб ми були в радості, хоче, щоб ми перебували в Його радості, хоче, щоб ми були там, де і Він перебуває. І, власне, цей час є часом приготування. І Він завжди говорить, що цей час є короткий. Хоча ми зараз рахуємо, що вже від того часу вже пройшло два, дві тисячі років. І вже, можна сказати, зараз відчуваємо ту, то таке притуплення нашого, е, нашого, нашої бдительності такої, нашого чування, що Господь не спішить, що кінець світу не скоро, а дехто вже і сумнівається, що взагалі настане кінець світу. Але все ж таки кожний раз, особливо в часі Адвенту, читаємо ці слова, що Господь прийде тоді, коли його не чекають. Цитуємо сьогодні пророка Ісаю: «Утіште, утіште народ мій, каже наш Бог, каже ваш Бог, промовляйте Єрусалимові до серця і вістіть йому, що скінчилась його служба, спокутовано його несправедливість, бо він прийняв з руки Господньої удвоє за всі його злочини. Голос чути, стеліть Господові дорогу в пустині, рівняйте в степу шлях новому Богові. Нехай кожна долина заповниться, кожна гора і пагорб нехай знизиться. Так, можна сказати, поступають і в наші часи, коли чекають на приїзд, скажімо, якоїсь дуже важної персони.
Бігом стараються зробити ремонт дороги, якщо особливо, наприклад, десь в якесь село приїжджає велика особа, то радість мешканців цього села, бо нарешті, може, зроблять дорогу. Засиплять доли, вирівняють пагорби, так, щоб цей гість, не дай Боже, не впав, щоб була дорога рівненька. Роблять для цього гостя. В нашому житті що це означає засипати доли і зрівняти пагорби? Це не для ока людського виправити, власне, дорогу Господа до наших сердець. Приготування. Коли ми приготовляємося на Його прихід. Це можна також порівняти приготуванням, з приготуванням на, може, прихід священика до наших домівок, коли очікуємо на коляду, що теж вже незабаром буде. Стараємося прийняти якнайкраще. Але, власне, це все нам показує на що? Це все, якби, скажімо так, є такою емблемою, емблематичною фігурою цього адвенту. Всі ці образи, які показані нам в літургії слова, нам показують на приготування. Що ми намагаємося, щоб ми намагалися бути готовими. Бути готовими на Його прихід. Бути готовими на зустріч з Ним. Бо не знаємо, коли Він прийде. В літургії то ми знаємо, коли, коли прийде, бо знаємо, коли наступає час Різдва, з двадцять четвертого на двадцять п'яте. І то бачимо теж вночі, що Ісус Христос народився вночі. Це свято святкуємо з двадцять, в ніч, так звана Вігілія, в ніч з двадцять четвертого на двадцять п'яте грудня.
І теж у притчах Ісус Христос теж розповідає про притча, наприклад, десять дів. Коли прийш-, приходить молодий, коли ті світочі погасли, коли приспали, і приходить тоді, коли його не чекають вже. Але завчасно були приготовані. Одні були готові, а другі не були готові. Як говорить сам, одні діви були мудрі, тобто ті, котрі були приготовлені на прихід, а другі були немудрі. І не попали з молодим до весільної тої хати. Багато-багато, можна сказати, Ісус Христос говорить різних притч про Царство Небесне, як скаже. Тобто про приготування до Царства Небесного, про приготування до Його прихід. І притч, і порівнянь, таких образів, таких фігур. Сам Іоанн Хреститель є такою емблематичною фігурою Адвенту, цього часу очікування на пришестя Ісуса Христа. Його завданням було приготувати людей до зустрічі з Христом через проповідування покаяння і навернення. А хрещення в Йордані мало бути зовнішнім знаком внутрішньої переміни людини. Постать Ісусового предтечі має нагадати нам у цю другу неділю Адвенту про потребу добре приготуватися не тільки до Різдвяних свят. І що до пріоритетів цього приготування не належать турботи про подарунки, ялинку. Бачимо, весь світ приготовляється так, що вже в деяких странах вже показують ялинка, вже, вже радість, вже феєрверки, хоча ще час Адвенту не закінчився.
Той зовнішній ніби час приготування. А десь в іншій, в якійсь країні показували, що вже ялинка два рази падала. Що та, та така суматоха приготування. Але чи в цьому, власне, по, по, полягає наше приготування? Може, це такий для нас навіть знак. Не знаю, чи бачили в новинах. Десь в странах Прибалтики щось таке, я пам'ятаю. Що ялинка вже два рази впала через сильний вітер. Іде таке е, як сорівнування, в кого вища ялинка, в кого гар, гарніша ялинка. Бо, власне, ці подарунки, ось на цьому тижні вже будемо обходити Святого Миколая. Те, що він таємно робив ті подарунки, те, що він, можна сказати, від щирості свого серця це робив. І не робив це тільки на Різдво чи на Новий рік, але робив це завжди. І тоді, коли ще був хлопцем, і тоді, коли вже був старшим, і тоді, коли став священником, і тоді, коли вже був єпископом. В одному часі були ці подарунки невеличкими, у вигляді також допомоги іншим людям, не тільки як подарунки у вигляді цукерків і так далі, але у вигляді допомоги. Навіть такої допомоги, яка вирішувала, може, навіть судьбу людини, чи в голоді, чи в холоді, чи, чи навіть у рятуванні від рабства, коли спас двох дочок одного старшого чоловіка від, від е, того, що він мав їх віддати за борги в рабство.
Щодо пріоритетів цього приготування не належать тільки турботи про подарунки, ялинку і святковий стіл. Але в першу чергу Йоаннів заклик: приготуйте Господові дорогу, дорогу до вашого серця, щоб ми могли його з чистим серцем прийняти. Вже зараз приймаємо Його як свого Господа і Спасителя. Також образом цього приймання є час приготування до першої сповіді, до першого причастя. Що ми бачимо цей образ такого приготування, що цей час, час приготування є, є, має якусь тривалість, але й, власне, те, що намагаємося зрозуміти, що ця, ця зустріч для когось, може, перша зустріч з Господом у першому, першій сповіді, першому причасті є дуже відповідальною. І на цю зустріч треба теж приготуватися. І дай Боже, щоб, власне, наша зустріч з Ісусом Христом, котрий, як написано, прийде судити живих і мертвих, щоб вона сталася так, як на тому, той, тому першому причасті, в радісті, в такій обстановці святковій, щоб Його прихід став для нас не чимось несподіваним і страшним, а більше таким радісною несподіванкою, більше такою радісною святковою несподіванкою, коли ми будемо готові і будемо з радістю зустрічати Ісуса Христа, котрий приходить. І ще знову мені на пам'ять приходить на кінці історія святого Дона Боско і його учня Коли святий Дон Боско питав своїх учнів, хлопців, що ви будете робити, коли зараз прийде кінець світу, прийде Ісус Христос в кінці світу? Хтось сказав, о, я побіжу до сповіді бігом. Хтось сказав, о, я буду, стану на коліна і буду просити пробачення, бо вже ж не встигну до сповіді. А Домінік Савіо, його учень святий Домінік Савіо, сказав, а я буду далі грати в футбол, поки не настане цей час. Всі його запитали, чому? А він каже, я готовий. Бо цей святий Дон Боско навчив його, навчив всіх, вчив всіх, що треба бути завжди готовим на його прихід. І всім нам бажав, щоб цей час був для нас часом радості, несподіваної радості. Як ми дуже любимо несподівані, несподівані радощі, але не любимо, коли несподівані бувають якісь прикрощі. Отже, хоче Господь, щоб нас, для нас ця несподіванка була радісною. І тому приготовляє нас весь час на свій прихід. Весь час нам напоминає. Визнаємо нашу віру.